Наповнити свої дозвілля естетичною складовою вирішили засідники слов'янських вечорниць, завітавши 31 жовтня до краєзнавчого музею, де наразі функціонує загальноміська виставка Осінній вернісаж. Сьогодні в нас тема осінній вернісаж. Ви знаєте, в місті пройшла успішно і сьогодні завершає свою роботу. Виставка наших містах і других і так, художників Світлана Федоровна. Поэтому ми сьогодні зробимо такой екскурс. Мір прекрасного. Змінивши на цей раз місце проведення засідання, правління та члени клубу не стали відступати від добрих традицій. Тому в урочисті обстановці вітали іменинники вересня і жовтня. Поздоровлення були адресовані журналісту та літератору Геннадію Плотниченка та співробітнику музею Анатолію Шамраю. В наших центрах культури і духовності Вечерниці ми вас подавляємо з вашим Днем раження, желаю добра, щастя, плаполуччя і настопи маленький пасіба, подарок. Спасибо, Спасибо Васі. Пасія після урочистостей занурилися у світ прекрасного. Полотна митців об'єднані у межах загальноміської виставки, вражали колоритом, змістом та манерою виконання. Виставка вона в цьому ґаду. и традиционно, и необычно. Традиционно в своих направлениях, традиционно в своих жанрах, традиционно, наверное, и в тех авторах, которые принимают участие в основной массе, это те же авторы, которые есть, а необычно, потому что все равно проводится во время непростое, Кожна картина будь-якого автора унікальна і неповторна, сповнена особливим іноді символічним змістом. Художниця Валентина Рогова, яка є членом слов'янських вечорниць, представила на виставці свою роботу. В ній за допомогою фарб і пензлю авторка намагалася передати потужний посил про мир. Вважаю, що художник має передавати тепло, радість, світ. передавать какие-то положительные эмоции, так как м, период был очень сложный, и действительно, как гласит мудрость, когда э, гремят пушки, то муза молчит, муза молчит да, и у меня действительно молчание было долгий период. И м, так как мне очень хотелось участвовать, конечно же, когда было объявлено ⁇ Да, будет ⁇ Мне пришлось в кратчайший срок написать эту работу. Ну, может быть, за три присеста я ее закончила. И вот крутилось только одно яблоко раздора, а мне хотелось написать яблоки мира. И чтобы их было очень много. И чтобы всем хватило этих яблок. Вот это была моя идея. Когда я подошла к яблокам, я сразу вспомнила свое стихотворение, свое восприятие своих антоновских яблок. Когда я подхожу к дому родному, а там яблоки антоновские. И сразу стихотворение в душе. В саду родного дома, где виден звездопад, антоновские яблоки под деревом лежат, бока слегка прибитые, горят они огнем, огромные и желтые, как солнце светит днем. Справжню естетичну насолоду отримали відвідувачі, ознайомившись із творіннями маститих авторів і художників-оматорів, а також майстрів фотомистецтва та інших жанрів. Кожний знайшов для себе щось особливе, що вразило уяву і зворушило серце. Разіл мене от гравюри Дуже тонка робота, і вона передає характер от імені цього художника, тому що ці роботи написані во время війни то есть на чёрно э чёрный фон жизни и такая тонкость желания вот красоты очень сильно тронула. Завсідники слов'янських вечорниць не тільки ділилися позитивними враженнями, а й будували плани щодо наступних зустрічей. Ми звели таку тему на ноябрі місяць. Ці загадочні камені. Вот 28 ноября на 15 15:00 ми збираємося в бібліотеці звичайно. Тож усі бажаючі можуть долучитися до центру культури та духовності. Слов'янські вечорниці раді вітатимуть в своїх лавах нових однодумців.